Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розглянемо з вами тему "Адаптивна верстка". Для того, щоб вам вдома ознайомитися більш детально з цією теорією, ви переглянете <clears throat> презентацію "Адаптивна верстка" і переглянете відеопояснення. Для закріплення ви виконаєте завдання, що надано в файлі завдання "Адаптивна верстка". Ось завдання. Ну, якщо зайти в це завдання, ви побачите, що там взагалі-то запитання, на які вам треба дати відповідь. Я тут уже оформлення вам показую, як. Тобто у вас повинна бути тема, ось іде адаптивна верстка. І далі ви вже даєте пояснення. І тут іще є ось вправа, така маленька, але це як шосте запитання. Вам треба переглянути код на малюнку нижче і який механізм використовують розробники сайту для досягнення адаптивності. Ну, давайте, щоб це все ми вже більш детально розглянули. Розглянемо з вами, що ж таке адаптивна верстка. Взагалі-то <clears throat> верстка веб-сторінки – це процес створення веб-сторінки з попередньо вже створеного макету дизайну сайту, ну, заздалегідь намальованого за допомогою графічних редакторів. Оце вже верстка веб-сторінки. Які ж є підходи до верстки сайту? Розділяють ось такі верстки: це фіксована, гумова, адаптивна, чуйна і версія для мобільних пристроїв. Фіксована верстка – це коли при зміні розміру вікна браузера блоки не поміняють свою ширину, а з'явиться смуга прокрутки. Гумова верстка – це в залежності від розміру вікна браузера блоки будуть змінювати свою ширину. Адаптивна верстка, взагалі-то вона теж у нас змінює розмір вікна. Коли змінюється розмір вікна браузера, змінюються блоки, їх ширина. Але втілюється це в життя завдяки різним скриптам. Чуйна верстка – це злиття адаптивної і гумової верстки.
Ну і версія сайту для мобільних пристроїв – це фактично є створення іншого сайту з іншим дизайном, версткою і URL-адресою. Що ж таке, давайте розглянемо більш детально гумова верстка. Із появою мобільного інтернету до класичного веб-сайта додався так званий ВАП-сайт. Перший, як відомо, призначений для перегляду на комп'ютері, а другий для перегляду з мобільного телефону. Великі сайти переглядати з планшетів було незручно, а мобільні сайти не були оптимізовані під екран великих розмірів. Першою спробою підлаштування сайта під розміри екранів стала так звана гумова верстка. У разі її застосування й макету й окремим його складовим надаються розміри, не фіксовані, а подані у відсотках, тобто вміст сторінки розтягується. Проте, коли, наприклад, той самий контент розтягується на 6-дюймовий екран смартфона та 42-дюймовий екран телевізора, це вже заважає. Тож необхідно встановити максимальний і мінімальний розмір, ну, що говорить властивість max width. І ось тут йде використання медіазапитів. Створенню медіазапитів сприяла пропозиція Марка Ван ден Добельстіна щодо додавання класів під час завантаження та оголошення кожному діапазону спеціальних стилів. Отже, медіазапити – це правила CSS, які дозволяють керувати стилями елементів залежно від значень технічних параметрів пристроїв. У 2001 році в HTML4 і CSS2 була введена підтримка апаратно-залежних таблиць стилів, що дозволила створювати стилі й таблиці стилів для певних типів пристроїв. Таким чином, браузер застосовував таблицю стилів тільки в разі, якщо активувався саме цей тип пристрою. Ну, як же використовували ці медіазапити? Медіазапит складається, зверніть увагу, з ключового слова, що описує тип пристрою, і вираз, котрий перевіряє характеристики цього пристрою. З усіх характеристик найчастіше перевіряється ширина пристрою – width.
А сам медіазапит є логічним виразом. Отже, він повертає істину або хибність. Запит записують у кінці таблиці стилів. Ми знаємо з вами, що які пріоритетні стилі вже, що чим пізніше записаний у нас з вами стиль, тим він пріоритетніший. Ну, якщо, от дивіться, приклад медіазапиту, от у нас йде медіаскрінинг, і тут перевіряється у нас теж максимальна ширина, буде застосована, коли максимальна ширина 600 пікселів екрану. Ну і ось список популярних медіазапитів для стандартного набору розширення екранів. Зверніть увагу, іде ось, ну, починається медіазапит у нас з равлика, а далі йде, що це media only, далі пристрій, про який говоримо, а потім йде перевірка властивості цього пристрою. Тобто, ви бачите, максимальна ширина ось 1920 пікселів. Ну, тут аналогічно для іншої ширини екранів. Ось таким чином. Ну, ось приклад на малюнках, приклад верстки на основі медіазапитів. Зверніть увагу, залежить від екрана. Якщо у нас екран великий, то у нас буде ось так виглядати сторінка веб-сайту. Якщо ви бачите, ширина менша, десь в нас половину, то ви бачите, що буде тільки два стовпчика і переноситься далі, ось будуть переноситися у нас, я кажу, як обрізається, а потім буде переноситись. І якщо у нас з вами, зверніть увагу, ось такого розміру ширина екрану, буде виглядати так, як в один стовпчик. А от адаптивні сайти з'явилися завдяки зростанню попиту тих користувачів, які хочуть завантажувати веб-сторінки з ідеальною структурою на всіх своїх пристроях. Саме зараз адаптивний дизайн стає обов'язковим. Він значно спрощує регулярний серфінг в інтернеті, незалежно від того, який пристрій вибрав користувач для доступу до сайтів, які його цікавлять. Сьогодні прийнято вважати, що головне в адаптивній верстці – це прив'язка до конкретних пристроїв з певною роздільністю екрану.
А стилі перемикаються від одного брейкпоінта, у випадку верстки це означає перемикання з одних умов на інші, до іншого. Тобто, насправді є фіксовані макети для кожного девайса. Традиційно макет сайта спочатку розробляється для десктопної версії, а вже потім адаптується до мобільної. Але Люк Вроблевський у своїй книзі «Спочатку мобільні» запропонував піти від протилежного – розробити макет сайта для мобільної версії, а вже потім покращувати до десктопної. Вроблевський керувався тим, що ускладнювати просте легше, ніж спрощувати складне. За Аароном Густавсоном, адаптивність – це особливий підхід до розробки сайта, який дозволяє вже наявним веб-ресурсам підлаштовуватись під розміри екранів різних пристроїв. Інакше говорячи, сторінка повинна автоматично підлаштовуватись під екран, змінювати розмір картинок тощо. Це дозволило усунути потребу в розробці дизайну для кожного нового типу пристрою. І ось зверніть увагу на основні особливості адаптивного дизайну. Це, по-перше, застосування гнучкого макету на основі сітки, використання гнучких зображень, робота з медіазапитами і плавна перебудова блоків у разі зміни розміру екрану. Ну, наприклад, якщо ви повертаєте планшет, то у вас повинні перебудуватися блоки інформації. CSS Flexbox. Flexbox, CSS Grid і багатоколонкова верстка є адаптивними за замовчуванням. Їх специфікації були написані ще у світі, ну, де адаптивний дизайн і кросдевайсність стали реальністю. Це означає, що їм притаманні безліч функцій, які дозволяють легко створювати адаптивні сітки. CSS Flexbox – це модуль макета гнучкого контейнера, що являє собою спосіб компонування елементів. Технологія Flexbox ставить на меті зробити шари гнучкими, а роботу з ними інтуїтивно зрозумілою. Flexbox складається з гнучкого контейнеру і гнучких елементів Flex.
Останні можуть вибудовуватись в рядок або в стовпець, або вільний простір. Уже між ними розділяється різними способами. Модуль Flexbox дозволяє розташовувати елементи в одному з чотирьох напрямків: це зліва направо, справа наліво, зверху вниз або знизу вгору. Перевизначати порядок відображення елементів, автоматично визначати розміри елементів так, щоб вони вписувались в доступний простір, розв'язувати проблему з горизонтальним і вертикальним центруванням, переносити елементи всередині контейнера, не допускаючи його переповнення, і створювати колонки однакової висоти. Ну, flex в перекладі – це розтягувати. Flex Inline – це параметри для властивості елемента display батьківського HTML елемента, що містить дочірні блоки. Тобто Flex Inline використовують, коли у нас є елемент і йому підпорядковані інші блоки. Ну, їх ще називають дочірні блоки. На відміну від інших параметрів цього елементу, от дивіться, block, inline block, table, вони не задають новий тип відображення елемента. Вони надають можливість керувати поведінкою дочірних елементів, вкладених у контейнер обгортку з цією властивостю. Ну, наприклад, змінювати їх розмір і відстань між ними. Ну, дивіться на малюночку справа слайда ви бачите приклад оголошення флексбоксу. От іде у нас New Flex Container, оголошено клас. Далі ми бачимо, що йдуть оголошення для різних елементів. Зверніть увагу, це дочірних там іде ті, що входять в верхній контейнер. Це у нас item 1, там item 2, item 3, наприклад. І зверніть увагу, що вони всі позначаються класом New Flex Container. Flexbox дозволяє керувати елементами лише в одномірному просторі. Тому наступним кроком є розробка модуля Grid, який дозволяє оперувати стовпцями та рядками. Grid-контейнер – це набір горизонтальних і вертикальних grid-ліній, що перетинаються. Ці лінії ділять простір на grid-області, де розташовуються grid-елементи. У середині grid-контейнера є два набори grid-ліній.
Один визначає вісь стовпців, інший вісь елементів. Модуль Grid також працює з елементом Display. Ну, ось приклад використання модуля Grid. Зверніть увагу, якщо ми його використовуємо, у нас з вами, зверніть увагу, div – це у нас блок вже йде. І тут клас, ми його назвали grid, і далі вже, як кажуть, ідуть дочірні, от клас box item 1, клас box item 2 і так далі, вони входять у нас, як кажуть, підпорядковані класу grid. Ну, а далі ось уже grid, і вказується у нас, що параметри. Display пишуть дві крапки grid, і далі йдуть параметри відступів, розміщення, все це вже йде далі. Ось це, ви знаєте, каскадні стилі у нас ідуть, ми їх описуємо. Ну і ось ідуть уже запитання. Тут вам треба пояснити необхідність розробки адаптивних сайтів, що таке медіазапити, чим обумовлена їх поява, опишіть принципи адаптивного дизайну, які інструменти дозволяють розробляти адаптивні сайти. Поміркуйте, чому для адаптивної верстки краще використовувати векторну графіку. Ну і це шосте запитання, яке у вас в завданні йде. Вам треба переглянути малюнок. На малюнки тут у нас є з вами, зверніть увагу, використання чогось, а вам треба розглянути, які тут механізми використовуються для досягнення адаптивності. Ну, зверніть увагу, тут ось є скрипти, у нас явно під'єднуються у нас JavaScript. І далі, зверніть увагу, клас, і тут у нас що, який інструмент. Ну, тут видно, який Flexbox, да, у нас використовується. Ну, переглянете більш, як кажуть, детально і коротко дасте відповідь. Отже, вам треба виконати завдання, де дати відповіді на запитання. Відповіді на запитання ми даємо з вами повні, не забуваємо про це. Будь ласка, повинно бути у вас запитання, а далі під ним іде відповідь, щоб було зрозуміло, на що ви даєте відповідь.
Ось зверніть увагу на цей слайд. Це цікаво. Ось є посилання на сайт, де ви можете більш детально навчитися використовувати і вивчити властивості Flexbox. Ну, воно зроблено в вигляді гри, там ви допомагаєте там жабеняті Фрогі та його друзям написати оці CSS-коди. Для вивчення властивості модуля Grid теж є гра, називається "Морквяні городи". І ви можете зайти туди ось за цим посиланням. Ну, а сам модуль Flexbox можна ознайомитись ось за цим посиланням. Ну, давайте я просто перегляну, покажу вам те, що ось які вони є. Ось, наприклад, якщо ви зайдете для того, щоб знайомитися з параметрами Flexbox. Ну, тут вам іде пояснення, що це гра, де ви маєте допомагати жабеняті Фрогі та його друзям написанням CSS-коду. І тут уже дається завдання: всади жабеня на лист латаття. Ось лист латаття у нас, да, треба жабеня посадити за допомогою властивості Justify Content. Це вже ви бачите, знайомитеся з цією властивості, яка вирівнює елементи по горизонталі і набуває таких значень. Які, якщо Flex Start ми використовуємо, то елементи вирівнюються по лівій стороні контейнера. Якщо Flex End, то вирівнюється по правій стороні. А центр елементи вирівнюються по центру, Space Between елементи буде зображено з рівними відступами поміж них. Ну, тобто і тут відступні будуть. А Space Around елементи будуть зображені з рівними відступами навколо них. Ну і тут вони приводять ось приклад. Зверніть увагу, це, як кажуть, дуже готове, можна от його і скопіювати, тому що ви використовуєте оцю властивість. Це якраз те, що нам треба, щоб жабеня у нас що розмістилось на лататі, але на лататі воно розміститься, якщо ми його помістимо справа. Тому ми використовуємо Flex End. І ось у нас, дивіться, як використовується Flexbox, пишеться ось display, дві крапки flex, а далі вже йдуть параметри. Зверніть увагу, вона тільки вставили, вона вже помістила нам на латаття, тобто це правильно, значить. Ну і дивіться, тут рівні різні, ви натискаєте наступний і аналогічно працюєте далі.
Ну, а от з морквою це вже тут ви розглядаєте от сітку Grid. Сітка — це дуже зручно. Зрозуміло, що це йдуть стовпчики і рядки у нас з вами. І ми можемо ділити так сітку, щоб можна було, ну, розміщати елементи відстані між ними. Да? Але тут потрібна реєстрація, тобто, якщо ви вже реєструвались, то авторизуватися. І воно теж іде аналогічно. Ну, ви бачите, ось іде там завдання, і ви вставляєте, бачите, як це описується, як використовується CSS Grid і з цими завданнями. Ну, це взагалі-то цікаво тим, хто все ж таки хоче займатися сайтобудуванням. Ну і далі вже у нас, ну, можете познайомити із самим сайтом, переглянути. Ну, він англомовний у нас, але ж, ви знаєте, у нас є перекладачі. Ну, це для допитливих, хто у нас, як кажуть, хоче більш інформації, і якщо зрозуміти, от якраз технологію Flexbox і використання модуля Grid дуже хорошо. Оці зроблені дві гри, де взагалі-то зрозуміло, як це використовують. Я завдання вам сказала, тобто чекаю взагалі-то на ваш результат, ви його додаєте до завдання. Зверніть увагу, я написала на 12 листопада, хоча в нас іще з вами буде урок в середу. Але ви можете, як кажуть, і на середу зробити, і даю вам час до 12 листопада, а потім уже буду перевіряти. Тому часу вам предостатньо для того, щоб це виконати. Все, дякую за урок, бережіть себе, бажаю успіхів і до побачення.